В продажі Peugeot триста вісім один і шість дизель дві тисячі тринадцятого року. Маємо ось такі гарні титанові диски шістнадцятого радіусу на гарній гумі. По комплектації в салону е, присутній в нас двохзонний клімат-контроль як для водія, так і для пасажира. На щитку сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, це оригінальний перевірений пробіг на сто відсотків. Е, є в нас чохли на сидіннях, в принципі, е, п'ятиступенева механіка, економний надійний варіант авто. По задній частині автомобіля присутні у нас парктроники, також, е, електрокришки багажнику немає, але є досить непоганий великий багажник, як для такого автомобіля. Це в нас Peugeot три тисячі вісім, нагадую, один і шість дизель. тринадцятий рік, сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів пробіг і ціна сім з половиною тисяч доларів. один і шість дизель, нагадую. Якщо тебе зацікавив цей автомобіль, ми знаходимося в Кам'янці-Подільському, проспект Грушевського, один А. Телефонуй та приїжджай.